Дарику, ти нас до шопки пускаєш тут на хвильку, чуєш?
Помагай, Боже, на щастя, на здоров'я, на той новий рік, щоб було ліпше, ніж торік, щоб родилося жито, пшениця і всяка пашниця. Дякуємо Тобі, Господи, що дав Різдва Христового діждати. Дай і до Богоявління, від Богоявління до Стрітення, від Стрітення до Воскресіння, від Воскресіння до Вознесіння. Кожному чоловіку, скільки сам Ти призначив віку. Христос рождається!
Славімо Його!
Гей же, гей же, слава, там будили, там пастирі, всю нічку до рання. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, поспішімо ми до вертепу, поклін му віддаймо. І весело, гей же, гей же, йому заспіваймо.